Так, значить, що в нас вийшло з проводкою? Своїми руками напишіть думку електрики, як я не професіонал, але як умію, так і зробив. Тож уже завершив. Майже 2 дні. Ну і ось така краса. Повністю все включається, виключається. Ну, поробив так, що виходить, розетки всі чотири залежні від рубільника. Ця розеточка на гранулятор залежна теж від рубільника. Все тут, а щиток повністю все контролює. Все закривається, все добре. Ну і отут поробив розводки, коробочку. Ну і отак усе вийшло. Тож ви мені писали: "Ігор, переробляй, дурня, згориш". Дослухався вашої думки, попомучався. Розумію кожного тепер електрика. Чому так кажуть, ой, дорого, ой, що так дорого беруть. Пальців не відчуваю. То є десь стяжки, то в той коробочку то не влізе. Знаєте, як грибарка здорова. І ну, це дуже така клопітка справа, потрібно таким, знаєте, як художником ще бути. Не так його все через жопу зробити, а щоб воно дійсно, як тут, а, да, щоб дійсно все воно було поховано, застіжечки, щоб все в коробочку входило, щоб даже навіть і тут відкрив, щоб теж тут порядок був, соображать, що куди підключать. То, звісно, не професіонал, але я сам учився. Ютуби я ніколи не дивився стосовно електрики, все не якось на своїй практиці. З дитинства то пальці не туди пхав, то щось крутив, било током, а так повністю по господарству роблю сам. Ну тоді воно в ті часи якось спішили. Бігом, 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 будинок купився, там тяп-ляп, знаєте, поз'єднувалось і все. Ніхто не розраховував, що будуть уже такі гранулятори стоять, що вже все таке буде мощне, що, ну, требує великої напруги. То, звісно, все вже перепакував. Тоді вже буду і в наступному приміщенні повністю робити, як уже зробимо потолок, усе замінимо, доски, все. І перероблю і там, щоб воно було надійно і навіть ось зручно, о, як розеточка. Раз, від гранулятора узяв ось, підключив і все. Ну, трішечки хаос таке, ну нічого. Все зараз прибереться, курочок на подвір'я вигнав. То що так, друзі. Тож напишіть свою думку, буде з мене толк якийсь в житті чи не буде. Ну, як можемо, так і робимо. Тож всім гарного дня.